І ми себе стараємо віднести до якоїсь з тих чотирьох категорій, до якої ми менш більш себе відносимо. Але я сьогодні вас, напевно, трохи здивую. Ми є тими чотирма категоріями ґрунту одночасно. Одночасно. Бо що є таке людина? Людина не є статичною. Тобто тою, що не підлягає змінам. Людина постійно змінюється. Коли ми, для прикладу, пішли до сповіді, покаялися у своїх гріхах, ми маємо тоді добрий ґрунт своєї душі, в який Слово Боже, впадаючи, приносить плід. Але за деякий час обставини, люди змінюють нас, і наша душа знову потрохи починає заростати бур'янами, терниною. І вже те Слово Боже, яке ми слухаємо на наступну неділю, воно вже не дає такого плоду, тому що ми вже допустили в нашу душу тернину, будь-яки різні бур'яни. А що відбувається в моменті, коли ми тяжко грішимо? До чого тоді є подібна наша душа? До землі край дороги, до того каміння, де вже Слово Боже, хоча ми приходимо до храму, слухаємо на тій самій літургії вже інше слово, але воно вже не здатне прорости в нашій душі. Тому що смертний гріх зробив з плідної душі нашої, землі, яка була плідна, зробив неплідне каміння. Як можемо тоді поступати? Маємо молитися, щоб Господь дарував нам ласку навернення, покаяння, щоб ми знову прийшли до сповіді і знову відновили те, що ми втратили.